Вітаю всіх! Херсонська область. Ну, досить грузити питаннями, які не потрібно зараз надава- називати. Ви бачите, що відбувається, а у вас деокупація в голові. Як це можна? Давайте дивитись. На момент зупинки війни фронт в Херсонській області буде проходити по тій самій лінії зіткнення, яка є зараз. Так. Херсонщина, у вас залишається лінія з бойового зіткнення. Вона залишається. Майте на увазі це. Так, і у вас це розче. Ось. Все вона. Ось вона. Все. Обстріли так, ну, присутні. Я не розумію, значить, навіщо ви постійно про це пишете, коли я вам кажу одне й те саме постійно. Мене просто дратують одні і ті самі запитання, коли люди не чують і не хочуть чути. Приймайте те, що є. Якщо ви живете в Херсоні, це ваш вибір. Так, Херсонська область на момент зупинки війни матиме ті ж кордони по лінії бойового зіткнення, ту ж саму лінію бойового зіткнення, яка і зараз. Давайте дивитися. Сімка мечів. Це відповідь ні, це бої. До речі, сімка мечів. Колода кінцевого результату. Ну, як вам сказати? Ось кордони. Ворог там щось хоче. Рухатись. Ага. Любі мої, ворог має плани на вас, конкретні. Ця колода мені показує, знаєте, паузу. Обожнюю цю колоду. Але майте на увазі, що будуть бої. І також тут четвірка мечів, пауза, також приводить сюди. Тепер я гляну цю колоду. Херсон залишається під Україною. Десятка жезлів. Щось мені не подобається це. Домовленості якісь. Ну, я вам скажу так. Поки що, поки що я не бачу кримінального, але якийсь тиск. Тиск на Херсон. Так, тепер ця колода. Херсон залишається під контролем України. Так, це відповідь так, добре. Обережно, бляха-муха. Так, Херсон, майте на увазі, ворог на вас конкретно націлений. І вірогідність, що на вас попруть, дуже величезна, і я не прикалуюсь. Я кажу це постійно. Тут поки що є загроза якихось боїв у місті ще подібного. На, на, на тему окупації є загроза, і вона реальна. Давайте так поясню. Коли є оцей двіж по Херсону, а він є, і випадає загроза окупації. Кожна колода це показує по-своєму. Зараз вона є. Щоб ви розуміли.
Потім вона зменшується. Питання, в який момент робити розклад. В принципі, мені більше за орієнтир я беру цю колоду, тому що вона інтерпретує дуже добре. А оця колода ключів, вона показує боротьбу, сам процес. Буде наступ, буде спроба. І, можливо, десь трошки щось здвинеться. На Херсон намагаються лізти, на жаль. Там ситуація нестабільна, а я хочу сказати одне. Як по мені, поки що Херсон буде під Україною, але прямо біля лінії бойового зіткнення. Те, що мені з усього всього. Я роблю висновок один. Спокійно це роблю. Херсон в величезній загрозі постійних там напруги, обстрілів. Тобто, якщо залишається лінія бойового зіткнення, як є, вірогідність дев'яносто відсотків, що у нас залишається, то буде напруга постійна. І справа в тому, що загроза наступу повторного висітиме, ну, не без цього. Розумієте ви це.